Удари наносились, так як я відчував, тільки по голові, твердим предметом, схожим на биту чи палицю. Так як я опинився одразу на підлозі і не бачив облич, напевно, тому мене залишили в живих.
У двадцятивосьмирічного Артема Поліщука травма голови та ледве відкривається ліве око. Зараз чоловік у травматологічному відділенні лікарні. Сюди потрапив після нападу трьох невідомих. Богдан приїхав на місце злочину за кілька хвилин. Пригадує, скривавлений товариш був у свідомості, а от будинок виглядав ніби після нальоту орди.
Все було перевернуто, бардак повніший був. Тобто, видно, там коштів не знайшли і чекали його вже на вулиці. Їх не цікавила ні техніка, нічого іншого, як тільки конкретно знали, що є сума грошей.
До будинку злодії потрапили через вікно, причому сліди від взуття одразу на двох підвіконнях.
Отак він сюди заліз.
Про те, що у Артема є гроші, злочинці знали напевно. У той день чоловік саме продав свій Б М В. Каже, про угоду були обізнані одиниці. Проте у сервісному центрі кілька людей таки підгледіли, як він перераховував гроші.
одинадцять тисяч У Є. Це дуже велика сума, так як на цю машину я збирав гроші доволі таки довго. Це друга машина, я планував купити машину дешевшу, так, так як мені треба було кошти на інші е, мої справи. От, але
У поліції відкрили кримінальне провадження, вилучили відбитки взуття, досліджують відео з камер спостереження з прилеглих будівель. Та поки все марно.
Чоловік запам'ятав лише, що дані особи були на зріст метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят, а також були вдягнуті у все темне. Проходяться всі необхідні слідчі та розшукові заходи по встановленню та затриманню осіб, які можуть бути причетні до скоєння даного злочину.
Постраждалий сподівається, що його кривдників усе-таки затримають, а його кошти повернуть.
коло підозрюваних звужено на той момент, хто е, бачив безпосередньо перерахунок коштів. Це двоє осіб, які бачили. Тому я прошу поліцію докласти максимум зусиль е, до затримання цих зловмисників.
По-перше, це маленьке місто. По-друге, людей настільки мало знало про, про, про продаж машини, що, ну, на пальцях можна перелічити.
За змову та грабіж нальотчикам світить від семи до десяти років позбавлення волі, якщо ж, звісно, їх вдасться затримати.